Не так давно наш президент Володимир Зеленський доручив прем'єр-міністру Шмигалю обговорити із польським прем'єром ситуацію із розсипанням українського зерна на кордоні. Всі ми пам'ятаємо ті відео. Тоді президент заявив, що ми сприймаємо як очевидне порушення принципів солідарності те, що відбувалося і те, що продовжує відбуватися щодо наших громадян та українських вантажів. Маємо домовлятися поміж собою, українці і поляки, щоб наш спільний ворог у Москві не міг розгорнути конфлікти у прикордонні. Польські фермери тим часом планують повністю заблокувати усі пункти пропуску на польсько-українському кордоні. Таку акцію для країни, що воює із Росією, тобто Україну, Україну, тамтешні підприємці запланували на сьогоднішній день. Вона зараз на годиннику у нас одинадцята тридцять вісім. Якщо я не помиляюся, то у поляків зараз о пів на одинадцяту або за двадцять одинадцята, і ця акція вже триває. Я зацитую повідомлення від польських профспілок двадцятого лютого, тобто сьогодні, в рамках тридцятиденного загального страйку фермерів ми оголошуємо, що усі протестні дії будуть зосереджені на повній блокаді усіх прикордонних переходів між Польщею та Україною та протестах на місцях. Тож ми можемо з вами розуміти, що заблокованими будуть не лише прикордонні переходи, але й вузли зв'язку та під'їзди до перевантажувальних залізничних станцій і морських портів. Я нагадаю, що дев'ятого лютого ще двадцять четвертого року ці проросійські налаштовані мітингувальники оголосили тридцятиденний загальний страйк. Вони вважають, що проблемою рентабельності сільськогосподарського виробництва, переробної та інших галузей у Польщі є неконтрольоване, як вони кажуть, надходження товарів з України, які імпортуються через відкриття кордонів із Європейським Союзом. На цьому фоні у Європейській комісії анонсували зустріч координаційної платформи з питань експорту і транзиту української агропродукції, якраз на тлі блокади фермерами українського кордону. У представника Європейської комісії запитали про протести польських фермерів, які заблокували кордон з Україною, внаслідок чого черга утворилася велетенська із тисячі вантажівок. Станом на вчорашній ранок їх було понад три з половиною тисячі. І він каже, що контакти продовжуються між Єврокомісією та усіма країнами-членами, кого це торкнулося. Ми вважаємо, що правильний форум для пошуку середньострокових та довгострокових рішень – це координаційна група Європейського Союзу, яка, до речі, має зібратися сьогодні. І оцей представник додав, що мирні демонстрації, як вони, як він це називають, це базові права Європейського Союзу, але Єврокомісія неодноразово заявляла, що насильству немає місця і національна влада відповідає за забезпечення порядку. Тому дуже важливо, щоб національні органи влади захищали пасажирські та вантажні перевезення, які є важливими для належного функціонування наших ланцюгів постачання до внутрішнього ринку Європейського Союзу. Наразі, з того, що відомо, польські фермери блокують шість пунктів пропуску на кордоні з Україною. Київ, як відомо, поінформував Європейську комісію про ситуацію із блокадою польсько-українського кордону і очікує відповідної реакції від своїх партнерів.
Далі про це повідомила віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. Вона каже, ми поінформували Європейську комісію щодо ситуації на Україну, на українсько-польському кордоні, зокрема створення перешкод для пасажирських перевезень. Це є неприйнятним. Вона нагадала, що у вівторок у Брюсселі з ініціативи української сторони, тобто сьогодні, зустрінеться спільна координаційна платформа із питань експорту і транзиту української агропродукції. Очікують на чітку і цілком зрозумілу реакцію європейських партнерів на блокування кордону і відновлення громадського порядку, знову ж таки, на тих самих кордонах. Я нагадаю, що ще вісімнадцятого лютого повідомляли, що протестувальники надвечір намагалися блокувати колії на пункті пропуску Ягодин до Дорогуськ, але поліція втрутилася. Рух вантажівок на цьому контрольно-пропускному пункті в неділю повністю був заблокований. В понеділок Укрзалізниця повідомляла, що протестувальники заблокували проїзд пасажирського потяга Київ-Хелм, але після втручання поліції все ж таки питання вирішилося. Українська влада тим часом вже обговорює впровадження обмежувальних заходів на торгівлю із Польщею. Це у відповідь на блокаду кордону з польських, з боку польських, точніше, фермерів і на марні спроби уряду Польщі розв'язати цю проблему. Про це, до речі, пишуть журналісти Forbes, посилаючись на двох топових чиновників в уряді, як вони пишуть. Керівництво країни справді обговорює таку можливість. Ми за конструктив, як каже Микола Сольський, це міністр аграрної політики та продовольства України, але, звичайно, будемо готові реагувати. За його словами, рішення може бути ухвалене упродовж двох тижнів. Подивимося, що відбуватиметься. Надавати більше деталей Сольський відмовився. Він каже, це тонка тема, поки коментувати нічого. Тут, з одного боку, дійсно тонка тема, з іншого боку, польські фермери дозволяють собі такі, скажімо, налаштовані проросійські, щоб не говорити за всіх, налаштовані проросійські. Польські фермери влаштовують дійсно, ходять по тонкій кризі, скажімо так, тому що беруть гроші у росіян, українське зерно, та й загалом українське збіжжя, скажімо так, вони блокують. А от те зерно, яке заходить до них із території Білорусі, вони жодним чином не блокують. І на цьому фоні міністр сільського господарства і розвитку села Польщі Чеслав Секерський напередодні цього великого протесту фермерів польських, тобто сьогоднішньої цієї акції протесту, він звернувся до них у листі, у якому окреслив пріоритети міністерства і запросив протестувальників до перемовин. Він звернувся з листом ввечері, він був оприлюднений, цей лист міністерством відповідним, і у ньому загалом міністр визнав, що регулювання торгівлі сільськогосподарською продукцією з України є одним із пріоритетів його міністерства. Каже, що національна заборона на імпорт зернових, насіння ріпаку та соняшнику, а також деяких продуктів переробки, таких як пшеничне борошно, висівка та Макуха до Польщі залишається у силі. Він зазначив, Секерський, що його міністерство хоче розробити двосторонню угоду з Україною, яка могла би поширюватися або яка би поширювала захист ринку на інші чутливі продукти. Йдеться ж не лише про збіжжя, йдеться про цукор, м'ясо птиці, йдеться про яйця, м'які фрукти, мед, яблучний сік, олія. Загалом там велетенський список продуктів насправді. І у цьому листі сказано, що в двадцять другому році Польща зафіксувала позитивне сальдо у торгівлі з Україною, яке склало три з половиною мільйони євро. Але тепер, як бачимо, польських фермерів це не дуже то і хвилює, бо у всіх своїх бідах вони звинувачують нашу державу. Зрештою, зараз у Польщі перебувають наші колеги. На зв'язку зі мною Софія Трощук, це ведуча двадцять четвертого каналу, яка розкаже нам про протести польських фермерів більш детально. Софія, вітаю, розповідай, якою ситуація є на цей момент.
Вітання, Фаріде. Отож, я почну із оперативної інформації. Одразу розкажу, що ми зараз перебуваємо на території Польщі. Це пункт пропуску Шегині Медика. І от, в принципі, ситуацію, яка тут зараз, можете бачити просто на власні очі. Величезна черга із легкових автомобілів, насправді до ваговозів ще дуже і дуже далеко, але ми зараз про це все по черзі будемо говорити. Я почну із того, що, власне кажучи, зараз тут оголосили такий собі національний страйк. Польські фермери, їхні профспілки вирішили перекрити усі пункти пропуску з Україною, власне, для вантажівок, і перекрили також залізничні пункти пропуску. Один із них неподалік, і от якщо на задньому фоні бачите мітингарі, вони йдуть з одного боку, так, тобто вони собі трошки попротестували отам на залізничних коліях і вернулися на автомобільний перехід. Отож, автомобільна черга, якщо ми говоримо з вами от безпосередньо про ваговози, вона розпочинається десь біля Перемишля, говорять водії. Ну а тут автівки стоять, великі автівки, фури стоять за п'ять кілометрів до кордону. Потім така невеличка частина, яку контролює, власне, поліція, по якій теж час до часу ходять протестувальники. Ну і от таке дійство відбувається буквально за кілометр другий від безпосередньо контрольного пропуску. Одразу скажу, що автомобілі легкові, так, і автобуси пропускають, хоча от просто зараз можете бачити затори, тому що ось цей протест польських фермерів, польських фермерів та польських перевізників все ж таки доводиться трохи об'їжджати. Власне кажучи, я нагадаю, що нині, двадцятого лютого, пообіцяли перекрити всі пункти пропуску. Водії говорять про те, що ситуація дуже схожа і на інших пунктах, спілкуючись із колегами. Ну і, власне, нам водії розповідають про те, що вони тут добами стоять, і вони стояли, наприклад, кілька днів біля Перемишля, бо у великих містах вони не можуть стояти у цій черзі, а потім під'їхали сюди і за добу, наприклад, вони просунулися на триста метрів. Тобто буквально одна-дві фури вчора напередодні, можливо, проїжджали. Ну, але станом на зараз жодної автівки великої, жодної вага...
Багато великогабаритної фури за час, що ми перебуваємо на кордоні, не пропустили. Вони навіть сюди ближче не під'їжджають. І я пропоную нам коротко з вами пряму мову від водія послухати, що ж розповідає.
Взагалі не пропускають. То, що вони там говорять, що там машина на, на добу, ой, на добу, на годину, то це все брехня.
Ну, очевидно.
Ніхто цього не, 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 не робив. Приїхали добу, прислали першу, теж не, не їхали зовсім. Ну, ті, що були хлопці, що були ще вчора, там, там не було тракторів, не було фур, то нормально спілкувалися. І там же ж якийсь водій прапором підтерся.
Ну і е, я також хочу додати, що у цій загальній черзі стоять і польські водії. Я зазначу, що раніше фури від польських водіїв пропускали, але тепер вони всі стоять в одній черзі, вони прогулюються, радо спілкуються з журналістами. Про це ми розповімо детальніше у наступних годинах. І вони говорять, що от блокади вони теж мають стояти у загальній черзі. От буквально е, от у цьому дійстві, яке відбувається на кордоні, ми перебуваємо упродовж останніх десяти хвилин. І я хочу сказати, що протестувальники, може десь там для, не знаю, тік-ток акаунтів, для твіттер акаунтів деяких політиканів, вони активно дають коментарі, але з нами спілкуватися, пояснити свої причини вони не хотіли. Так, неохоче спілкуються із журналістами, а ще коли чують український акцент або те, що я з України, то вони взагалі намагаються просто дуже швиденько попри мене пройти. Не знаю, чому така ситуація, знаєте, риторична штука. Я гадаю, що кожен тут може зробити висновок сам собі окремо. І знаєте, що дуже дивно спостерігати отаку ситуацію на польському кордоні. Я от ага, не попрошу оператора, тому що там перекрили протестувальники. Там на одній фурі пише «Сьогодні ми, а завтра ви». І знаєте, це гасло, воно дуже добре пасує до ситуації в Україні, тому що Європейський Союз, зокрема, і от деякі польські протестувальники, вони, так видається, не зовсім усвідомлюють ті загрози, які надходять від Російської Федерації, а блокують вони кордон із Україною, яка безпосередньо бореться проти Кремля. І це гасло, ну, я не знаю, з точки зору українки, воно не розповідає взагалі, взагалі нічого, мені так видається. Я також хочу сказати, що у протестах, які зараз відбуваються тут, можна знайти і російський слід, адже одним із головних зачинщиків блокади на кордоні виступає Рафал Меклер. Він глава Любінського осередку проросійської партії «Конфедерація». Чому проросійської? Тому що ще з дві тисячі чотирнадцятого року вони намагаються подати різні проєкти та ініціативи для того, аби офіційно підтвердити окупацію Криму, а їхній лідер також навіть їздив до тимчасово окупованого півострова. І, знаєте, там мило собі спілкувався із гауляйтером Сергієм Аксьоновим. Ну, я також хочу вам зацитувати частину тих маніпуляцій, які у своїх соцмережах поширює Рафал Меклер на велику аудиторію. Під час війни саме польське село врятувало місто від голоду. Саме село везло контрабанду сільськогосподарської продукції. Село є природнім джерелом, де можна заповнити недоліки. Якщо ми дозволимо брюссельським утопістам знищити фермерів, якщо ми не забезпечимо стратегічний ресурс, яким є виробництво продуктів харчування, його буде важко відновити. А ланцюжки постачання та аутсорсинг ненадійні, як показав ковід. Фермеру треба дозволити працювати, бо під час війни, яку всі пророкують, ми не зможемо купити їжу в супермаркеті. Ну, бачите, це якась відверта, ну, я не знаю, маніпуляція, так, це якщо м'яко кажучи, тому що зараз Україна у війні, російська армія продовжує наступати, а польські протестувальники не пропускають ані гуманітарну, ані військову допомогу. І от напередодні мені вдалося поспілкуватися із британським підприємцем та волонтером, і він у своєму твіттер-аккаунті написав, що поляки не пропускають автівки, які прямують на фронт. Я сподіваюся, що зараз ми зможемо вам ці кадри показати, того, як автівки просто стоять у такій величезній, як кажуть поляки, колейці. Ну і давайте детальніше пана Назара послухаємо, те, що він говорить про цю блокаду і наскільки довго зараз автівки, різна інша важлива зброя, техніка тощо перебувають у цих чергах.
Якщо полі-, поліція там щось не догледить, вони блокують просто начисто все, і вони на спілкування жодне взагалі не йдуть, тобто на жодну комунікацію. І а, так трапилось, що ми просто не мали часу з ними бавитись, так, але зараз вже це, трошки це переходить в будь-які рамки дозволеного, тому що якщо там нас фура пересікала, наприклад, там деякі фури приїжджали нормально, а деякі фури все-таки зупинялися, так, окей, ми закривали на це очі. Але зараз така ситуація, що кожен день пересікає як мінімум одна фура кордон, і кожен день це зупиняється. І затримка мінімальна, щоб пересікти кордон в Україну, три дні. Фури, які до оцього протесту, до цих всіх якби таких акцій, вони приїжджали за три дні в Україну до Києва, тоді виїжджали назад. Так? Зараз це займає чотирнадцять днів. Вони не можуть блокувати військові товари, тому що якщо, умовно, військові товари нас не дойдуть, у нас будуть постійні затримки, автоматично росіяни будуть по чуть рухатись. То вже польські протестувальники будуть потім не, не фури наші тормозити, да? Вони потім будуть пробувати якось російські танки тормозити, що для них буде, думаю, надзвичайно складно.
Дуже від усієї душі хочу поцікавитися у польських протестувальників, що ж вони думають про таку перспективу, тому що насправді, зважаючи на той хаос і сюр, який зараз відбувається на польських кордонах, просто в ці моменти ця перспектива видається ближчою. Ну і зрештою, я б хотіла також сказати, що реакції від польської влади якоїсь активної дуже немає. Напередодні міністр розвитку громад, території та інфраструктури Олександр Кубраков заявив, що блокування транспорту на польському кордоні матиме важкі соціально-політичні наслідки для обох країн. Він також провів термінові перемовини з Яцеком Сівєрою, це голова Бюро нацбезпеки Польщі щодо неприпустимості блокади кордону, зокрема пасажирського транспорту. А я нагадаю, що тут були такі моменти, коли не пропускали просто автобуси з дітьми, не пропускали інший транспорт. Так, і ну, я не знаю, у людей зараз є різні потреби, з якими їм критично важливо перетнути кордон, але польські протестувальники так не думають. Далі, я б хотіла зацитувати також міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Він брав в одній участь в одній платформі на Мюнхенській конференції, і він говорить, що Польща є однією з провідних країн, які допомагають Україні, але фермери та перевізники – це дві групи, які платять найпрямішу ціну за європейську солідарність. Тому ми повинні це вирішити, щоб це не затьмарювало загальний образ польської солідарності, говорить він. Ось таке. Ну і поки що польська солідарність, знаєте, на цих кордонах і серед цих протестувальників виглядає якось не так, наприклад, як на початку повномасштабного вторгнення, коли на цьому ж кордоні була велика кількість поляків, але вони допомагали тим, хто тікав від війни зі сходу, з півдня нашої країни. Ситуація трохи змінилася, чекаємо на вирішення. Я також нагадаю, що український президент Володимир Зеленський також прокоментував ситуацію напередодні ввечері, розповів, що він думає про цю блокаду. Я сподіваюся, що зараз у нас буде змога коротко цей коментар невеличкий прослухати.
І щодо ситуації, на жаль, не схожої ситуації, яка щодня демонструє ерозію солідарності, те, що відбувається на нашому західному кордоні, кордоні з Польщею, не можна сприймати як щось нормальне чи буденне. Потрібна проста і зрозуміла справедливість. Через польський кордон проходять лише п'ять відсотків нашого агроекспорту, тож насправді ситуація не в зерні, а скоріше в політиці. І під Куп'янськом, неподалік від кордону з Росією, де не стихає ворожа артилерія, новини з кордону з Польщею виглядають просто знущально.
Так і є, абсолютно погоджуємося з президентом, перебуваючи просто у цих умовах. Ну і сподіваємося, що наші дипломати справді працюють над вирішенням цієї, слухайте, я навіть не знаю, як це назвати, кризи, скажімо, от пристойно кризи того, що зараз відбувається на польських кордонах. Ну і я також хотіла б сказати, що зараз, за даними і російських, і польських, і українських джерел, зерно з Білорусі та Росії заводиться до країн Євросоюзу через різні способи, зокрема, відомо про порти Латвії і Литви, про це говорять офіційні особи. Ну і постає питання, якщо польські протестувальники розповідають про якусь там конкуренцію із українськими зерновими, із українською агропродукцією, питання, чому ж вони не блокують країн-агресорок? Зрештою, якщо Росія нарощує свій експорт зернових з дві тисячі двадцять другого року, то це точно не співпадіння, що Росія вивозить зерно з тимчасово окупованих територій України. Ну і, бачите, ось така ситуація складається просто зараз. Я нагадаю, що польські протестувальники, вони не задоволені низкою рішень від Єврокомісії, вимагають заборонити загалом Український експорт зерна до їхньої країни, але чомусь мало говорять про те, що велика кількість фур, які зараз стоять у черзі, так, або які з іншого боку кордону не можуть його теж перетнути, тобто з української сторони, вони через Польщу їдуть транзитом, так, везуть свої товари до інших країн, не завжди до Польщі. Ну і на завершення розкажу також, що сьогодні, от уже за три хвилини, українські перевізники планують розпочати, так би мовити, дзеркальні акції протесту, планують не пропускати польських водіїв уже з українського боку кордону. Такі акції відбудуться біля пунктів пропуску Рава-Руська, Краківець та Шегині. Будуть пропускати польські фури рівно з тією затримкою, з якою ті пропускають наші. А тут, я нагадаю, все зараз стоїть намертво. Така ситуація є станом на зараз. Пильнуємо за подіями. Обов'язково у наступних ефірах розкажемо детальніше. Ну і зрештою спробуємо спитатися думку польських протестувальників, чи знають вони, наприклад, що Путін погрожує Польщі і каже, що Варшава може бути наступною після України. Фаріда.
Софія, дуже тобі дякую. Мені здається, от те, що ти розповідаєш про те, що е, сахаються так українських журналістів і не відповідають їм на питання, їм, можливо, ще не завезли методичку. Можливо, тобі вдасться сьогодні побачити Рафала Меклера, запитаєш його про це особисто. Тобі ще раз дякую за інформацію. Тримайся, успіхів.
Що ні, але...
<laughs> І будь обережна. Я дякую тобі за інформацію. Нагадаю, що на зв'язку зі мною була Софія Трощук, це ведуча двадцять четвертого каналу, яка зараз перебуває на польському кордоні у Польщі.